Вітання вам на нашому ютюб каналі. І так, продовжую нашу розповідь мандрівками Туреччини. В цьому відео повідаю про місця, які вам швидше за все були невідомі, про маловідомі штучні озера, печери з дірами і неймовірний водоспад. Залишайтесь! Нагадую, що в минулому відео ми вам показали місця, які поруч Аланії і Газіпаша. Ми відвідали Сіедра, стародавнє портове місто. Не піднялись, але побачили здалека мавзолей імператора Траяна. Замилувались природніми басейнами Газіпаша, проїжджали бананові плантації і спустились до бухти Делік Деніз Крал. Залишаю вам в описі ще назви з Google Maps для зручного пошуку і обов'язково, якщо не бачили, гляньте. Відео залишаю посилання внизу. І маємо до вас прохання, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, що вам сподобалось, а можливо, що не сподобалось, чого ще очікуєте. І підпишіться, за що ми вам будемо дуже вдячні. І так, повертаємось в ті дні поїздки. Минулий день завершився досить пізно і вже в вечірній час ми шукали житло і горами, тунелями добирались до міста. Ночували ми в місті Ermenek.
Вітання вам з нового дня. Ми вже зібрались. Така в нас якась шикарна, красива, висока душова. Ось бачите, а завжди, ну, в готелях є якісь такі мінімальні миючі засоби. Це шампунь, мило, тут були палочки вушні, ось ще мило. Рушники, звичайно, зараз покажу вам наш номер. Ось він трошки такий великий. А ми його взяли, тому що була різниця між простим номером і ним сто гривень, а, але тут обіцяли нам вид з озера. Ну, от вид з озера такий, <laughs> там озеро. Ось, і тут там далі йде тераса, біля якої ми снідали. Ну, тут опалюється, скажу зразу, що тут тепло було спадки. А ми далі в дорогу. Ми продовжуємо наші мандри. На ніч ми зупинилися в місті Ermenek. Ми його вибрали із-за озера, і тут фактично ми знайшли <laughs> один з небагатьох готелів, де ми могли переночувати. Готель получився в нас такий трошки крутий, скажімо так. Там, як ми зрозуміли, зупиняються люди, які приїжджають сюди зимою подивитися на сніг, тут випадає зимою сніг, а літом втікти від жари. Місто досить є маленьким, е, населення тут Скільки тут населення, ти казав?
одинадцять тисяч.
Воно межується провінція з провінцією Мерсін. Ось. І в загальному ось маємо такий прекрасний вид з міста на озеро і на гори. Минулого тижня, коли ми катались, мали одну точку і, скажімо так, попали в такий тупік, що там не було дороги навіть туди. Але от так ми шукаємо місця. І цього разу ми теж знайшли одне місце. Їдемо, і ми розуміємо, що по карті не показує ніякого озера, нічого немає. Плюс ще й немає інтернету. Але вже під'їжджаючи, ми побачили маленьке-маленьке озеро. Ну і фактично <laughs> це озеро, через яке ми їхали. Дякувати Богу, тут хороша дорога. Бачите, тут взагалі класна дорога. Ось. Трошки прохолодно відчувається, бо зараз середина листопада, але сонце дуже сильно пече, дуже ярке.
Та ну, сонце.
Ось, ну от фактично, тому ми сюди приїхали. І поїдемо далі.
На карті це місце зазначене як заповідник. Обов'язково пропишу його назву, щоб ви могли глянути. А ми поїхали далі. Наступні місця нас будуть тільки вражати.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body Body and mind. Baby, you give me ice and fire.
Ми до нашої точки, ось першої, і по дорозі побачили, що от кудись там дорога веде. І в гори. А я вам показувала відео, які тут гарні гори. І ми вирішили звернути на цю дорогу, і ми попали в якесь таке прикольне місце. Це все ми знаходимося під горою. Ось бачите? І тут тече вода. Тут, тут тече вода. Вона, здається, джерельна, але уявіть, з гір. Круто. Так, ми сюди їхали цією дорогою. І ось так воно виглядає. Дитячий майданчик маленький. І це все. Ну, тут, бачу, багато авто люди залишили. Е, кудись воно, напевно, ще веде. Але в нас, на жаль, немає ніякої інформації. Там от прапор наверху, може, там хтось ходить. У нас немає інформації, і ми не знаємо, куди йти. Тож і немає дуже багато часу. Ну, містика якась, круто. До речі, якщо ви думаєте, що в Туреччині чисто, оце дрібниці просто. Тут кругом вздовж доріг, всюди мусор, всюди мусор, тут всюди, чесно. Україна ще дуже чистою буває.
Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.
Ось водичку п'ють. Так. Ми приїхали на точку, яку ми дуже довго шукали, яку я обов'язково напишу, як вона правильно називається, навіть спробую підкріпити фото, щоб точно знати, куди їхати. Бо ми попередньо три рази, можна так сказати, трошки заблукали, зупинялись не там, де треба, і вагали ще їхати. Ось, машини залишили на парковку, їсти сюди двадцять чотири ліри, а зараз потрібно пішки спускатися вниз, і ми побачимо, і ми покажемо вам, куди ми приїхали. Ось таке чарівне місце.
Кругом такі гори, димка від сонечка, і ми будемо спускатися там вниз. Ось так. Верхнє — це назва, парк, там так само є столики і ось такий спуск вниз. Е, розказую в відгуках. Е, всі жаліються, що в жару, це літо, е, здається, навіть по вересень. Е, тут дуже жарко спускатися, тобто не радять там в обід, не радять з дітьми, не радять сердечникам. Дуже жарко. Зараз в мене тоненька кофточка. Е, нагадаю, що в місці, в якому ми ночували, ранком було два градуси. Але прикол в тому, що тут ще досі тепле сонце. Тобто на сонці тобі дуже тепло, холодочок ти заходиш, тобі комфортно. Ось, і ми зараз спускаємося вниз. Ще хотіла уточнити, поки ми йдемо, що сюди дістатися від міста Мерсін десь біля двох з половиною годин. Від Анталії трошки довше, три з половиною години десь так. Ну, але я ж кажу, це якщо взяти загалом великий такий тріп, а захопити ще деякі місця, це от така поїздка, так як в нас на два дня. Так, перша міні-красива локація – це цей міст. Ось. І нам потрібно в теорії туди вниз. Бачите, гірська така річка тече. І от є такі підйоми пару і спуски. Ми прийшли, гляньте. Я не вірю, що в Туреччині є така краса, такий міні-оазис, це зелене, ну, те, що бачать очі, вам не передати. Ми спустилися на нижній оглядовий майданчик, там наверху був один, і один тут, один тут внизу. Гляньте, наскільки тут круто! Такі кадри можна побачити, напевно, що тільки на, на Балі. Але уявіть, серед цих скель, серед цієї спеки, такий оазис. Тобі сподобався водопад? <laughs> Клас?
Ми вже пішли від водопаду. Я настільки вражена, він настільки класний. Це в будь-якому випадку, десь ви тут близько заїдьте. Ось, а ми йдемо далі, подивитися, що тут ще знаходиться. Тут якась така стежечка, бачите, ще будуються отакі е, місця відпочинку. А ми йдемо от через такі гори, подивіться, як тут гарно. А це тупік. І о, як нам далеко вертатись? Ми вже повертаємось. Це краса. Ось, йдемо вже до машини. Так, повторюсь, нас це місце дуже сподобалось, да? Тобі сподобалось? Ось, а в загальному в нас вже таких точок ніяких нема. В теорії це відео би вже мало добігати до кінця. Цей взагалі ролик, наш тріп закінчується, ми ще заїдемо поїсти, і нас чекає довга дорога додому. Ну, але різне може бути, можемо ще по дорозі щось знайти. Але поки що я з вами прощаюся. До зустрічі! Ще такий мостик один, проти того, що вверху відпочити. І ось та водопад, який тікає. Він отут далеко, бачите, так далеко-далеко. І оці об'ятні гори. Ой, клас. Я ж то попрощалась з вами, але забула сказати найголовніше. Дякую дуже безмежно усім, хто передивився ролик. Дякую всім, хто подивився попередні ролики, хто не бачив, нагадую, в добірці Туреччини заходите, там будуть всі ролики про наші подорожі. Шукайте позначку Інстаграм, підписуйтесь в Інстаграмі. Я теж описала всі детально ці наші міні-подорожі вихідними. Ось. І підписуйтесь, лайкайте. Дякую.